Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, ручна обробка. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вивчати модуль Hibernate Validator, і сьогодні розберемо тему ручна обробка. В попередніх відео ми повністю делегували валідацію Hibernate. Це було автоматично. Зараз подивимось, як це можна робити ручно. І для початку давайте ознайомимось із класом Person. Це в нас є сутність entity. ID автогенерація, по полю ID колонки first name, second name і balance, гетери і сетери. Над анотацією, вибачте, над полем balance у нас є анотація positive or zero, тобто значення повинно бути позитивним або значення 0. Далі, над колонкою або над полем second name у нас є анотація length. І у нас тут параметр min 11. Це означає, що значення в нашому second name полі повинно бути більше, ніж 11. 11 також є можливим. Так, добре. Давайте тепер перейдемо в клас сервіс. Звертаю увагу на дві речі. По-перше, ми створюємо Validator Factory, потім клас Properties під ключем javax Persistent Validation Factory. Ми туди кладемо значення Validator Factory, а потім при створенні нашої конфігурації Session Factory ми робимо в метод addProperties, поміщаємо ці properties. Друге, в setProperty метод Hibernate HBM2DDL Auto ключем у нас значення буде update. Це означає, що на базі наших сутностей, наприклад, person, буде створена таблиця. Якщо її немає, в нашому випадку її немає. Або якщо таблиця є, то на базі сутності person буде створена таблиця. І так, що хочу сказати, ми постійно робили ось таким ось чином: створюємо Hibernate Validator Factory, потім створюємо клас Properties, потім під ключем клали сюди і в конфігурацію через метод addProperties ми сюди ці properties клали. Це автоматичне налаштування Hibernate Validator. Давайте подивимось, а потім пізніше зробимо вручну.
Але хочу показати, у нас там буде момент валідація двох полів одночасно. І так, create table person, ID, так, balance, first name, second name і primary key у нас по полю ID. Йдемо сюди, дивимося refresh, person. Супер. На те, що у нас валідатор буде автоматично опрацьовувати, або ми будемо вручну, на створення таблиць це не впливає. Добре. Ну, давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції створюємо person, сетимо first name, second name, balance. Потім у сесії викликаємо метод persist і передаємо туди нашого person. Далі transaction commit і session close. Так як у нас тут наш validator factory через properties, ми потім їх кладемо в метод addProperties, у нас є автоматична Hibernate валідація. Як ми бачимо, у нас set balance, як ми пам'ятаємо, так, повинно бути позитивне або 0, зараз негативне. І в полі second name повинно бути від 11. Тобто у нас повинно бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А у нас тільки 10 значень. У нас виходить, що два поля будуть провалідовані і буде помилка. Ну, давайте зробимо запуск нашої аплікації, подивимось, як це відпрацює автоматично. І так, ось наші помилки. І далі ми бачимо, що list of content violation. Раніше ми, в принципі, робили валідацію по одному полю, але можна робити і декілька полів одночасно. І Hibernate Validator нам показує всі помилки або всі поля, які не пройшли валідацію. І так, length must be 11 and, типу, це повинно бути max. Чому and, а не between? Цікаво. Йдемо сюди length. А max, max value. Чому and? Логічно ж було б between. Ну, добре. В принципі, в полі min мінімум буде 0, і максимум в полі max буде max value, а це ось таке означення integer. Добре. Must be greater than or equals to 0. Це у нас по полю balance. Ми, в принципі, бачимо тут по second name, по balance, на якому класу належить. В принципі, все у нас є, але як помилка буде викинута при 44, при збереженні persist. В принципі, і при оновленні також. Добре, це ми подивилися, як працює автоматична валідація. Але ми можемо зробити і це вручну. Давайте спочатку приберемо, наприклад, отак от зробимо. Можемо, в принципі, і properties також прибрати. Так.
Все. Поки що Validator Factory у нас залишається, але ми не робимо це, а не сетимо значення наш Validator Factory в configuration при створенні Session Factory. І давайте спробуємо з тими самими параметрами знову запустити. Що у нас буде? А у нас пройде. Ну, давайте ознайомимось. Один рядок, мінус 45 і first name. Ну і second name. Отже, валідація зараз не працює. Фактично, ми створили Validator Factory, але він ніяким чином не виконує роботу при наше збереженні. Ми його прибрали в автоматичний, але вручну ми його ніяк не оброблюємо. Давайте зробимо тепер вручну. Я тут залишив код, я його закоментував. Ось таким ось чином. Давайте виріжемо. Виріжемо. Так, сюди, оп. Таким чином. Так, constraint validation, set. Все, супер. Зробимо ось так. І так, що ми тут бачимо? По-перше, ми нашого Validator Factory, я його зробив поза метод сервіс, щоб можна було до нього дістатися. І так, Validator Factory. Потім у нього беремо getValidator, а потім передаємо в метод validate у валідатора нашого person. І фактично таким самим чином Hibernate автоматично нам його валідував, отримував validate і кидав помилку. Але ми можемо і не кидати помилку. Наприклад, якщо validate is empty, тобто немає ніяких помилок, робимо session persist. Або, якщо є такі помилки, то можна, в принципі, тут поставити бряку. Не обов'язково викидати помилку, а пізніше потім розкажу, яким чином ми можемо ці помилки зберігати. І не завжди треба викидати exception. Добре, давайте запустимо проект, але через бряку, і подивимося. Є. У нас бряка була fired, як кажуть, задіяна, тому що у нас validate not is empty. Якщо було б is empty, у нас би просто було б збережений наш person, а так як у нас помилки, і які must be greater than or equals to 0, це у нас по полю balance, а далі length must be between 11 і max integer. Тобто у нас, як ви бачите, constraint violation impl. Можна, в принципі, просто зберігати constraint violation. Я тут, бачите, не створив через impl. Це у нас що? Це ж інтерфейс. Сюди. Так, інтерфейс. Він має, до речі, тільки одну, а ні, навіть дві. Hibernate Constraint Violation. А, то інший інтерфейс. Ну, impl. Угу.
Ну так, фактично все навколо Constraint Violation Impl. Але можна через інтерфейс тут. Добре. І як ми бачимо, ми всю інформацію можемо тут отримати: Interpreted message, value, яке було, property, на яке було, тобто фактична назва нашого поля. Можна потім дізнатися root bean class, це у нас person. Ось всі його дані, які ми хотіли зберегти. Так, а ну-ка, name, ага, project, class value map size 2. Угу. Так. Так, блін, щось трошки. Що ми ще можемо бачити? Хеш-код. Ну, в принципі. Ага, навіть можна так navigate, одразу перекинув нас цей клас. Так, і message template positive or zero. Тобто ця анотація. В принципі, вся інформація. І по яких причин, якою анотацією, яке поле, який клас був викликаний Hibernate валідатором, якщо не пройшла ця валідація. І ви можете, в принципі, після цього робити з цими значеннями або отримати якусь інформацію, яка вам потрібна, без того, щоб робити try-catch над exception. І при тому, щоб там не парсити, у вас одразу вже є два окремих повідомлення, і вам не треба ловити в try-catch і там робити через message текст, робити парсинг, щоб дізнатися інформацію про ці помилки. Отже, якщо ви хочете, щоб ваш Hibernate Validator працював автоматично, ви можете додати його в конфігурацію при створенні вашої Session Factory. Якщо ви хочете оброблювати вручну, ви можете створити Validator Factory і не додавати в конфігурацію, а напряму викликати у Hibernate Validator Validator і в метод Validate передавати ваші сутності для того, щоб отримувати помилки. Якщо їх немає, просто робите session і там persist, update і тому подібне. А якщо у вас є, ви можете зберігати цю інформацію, отримувати і, наприклад, в сеті ви можете бігти, зберігати ту інформацію, яку вам треба, яке поле, яке меседж, в якому класі, замість того, щоб ловити це в try-catch і брати це з повідомлення exception. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.